Всім привіт! З вами на зв'язку Тукало Ірина. Я засновниця онлайн-проекту «Пріоритет 2.0». Досвід роботи нашої команди 10 років. Кейси в нашій команді – це люди, які з нуля не вміли, не знали, не розуміли, але вже заробляють від 5 тисяч гривень і до 100 тисяч гривень і вище. Ще одним заохоченням в співпраці з нашим проектом є можливість отримувати премії від 1000 євро. І ще одним заохоченням є можливість подорожувати безкоштовно в різні країни світу. Наша команда була вже на закордонних безкоштовних подорожах. 40 партнерів вже були в 13 країнах світу. І в цьому році у нас буде конференція в Греції, куди кваліфікувалися 156 партнерів з України, та буде конференція Таїланд, це вже восени. Зараз проходить кваліфікація. І це про нашу команду. Головною перевагою роботи в нашій команді, в нашому проєкті є те, що ви працюєте вдома за допомогою онлайн-інструментів. Відповідаю на запитання, для кого підійде ця співпраця. Хочу сказати, що в команду набираємо партнерів. Взагалі це найкраще для дівчат від 25 років. Це коли ви вже спробували десь попрацювати, вже вивчилися, вже трішечки побачили життя. І від 25 років ви можете бути мамою в декреті. Наприклад, я прийшла мамою в декреті, яка хотіла заробляти. Або ж ви можете працювати на основній роботі, але якщо у вас є вільний час і ви хочете або додатковий дохід, або змінити свій напрямок роботи. Або ж якщо ви мрієте про власний бізнес та не знаєте, з чого його почати. Для таких категорій дівчат підійде наша пропозиція. В цьому відео я розказала про нашу команду, наш досвід, наші переваги та для кого підійде пропозиція. Дивіться наступне відео, і в наступному відео я розкажу суть роботи та конкретні дії, які потрібно виконувати.